Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Ось це комплект на автівку для Starlink Mini від компанії Небограй, із якою я благополучно взаємодію вже більше року. Дякую за підтримку, яку надає компанія, пан Олег Ковальський і весь колектив. Ось це блочок живлення, який в оригіналі йде тільки з хвостом на прикурювач авто. 14, 12, 12, 24 вольти, 5 амперів написано на ньому. Я зараз додав сюди, ну як я, майстри додали сюди виходи XT60 тата і XT90. Це зразу індикатор працює того, що живлення йде на Starlink. І, на мою думку, з урахуванням того, що ці роз'єми нормально так уніфіковані і багато де використовуються на павербенках військовиків, то, на мою думку, може мати сенс це ставити як опцію в замовлення саме компанії Небограй. Запрошую подумати про це. Ну, тут зробили трохи довше, ніж я очікував. Я думав, воно десь ось так буде, наприклад. Ну, я просто його ізоляційною стрічкою замотаю, щоб воно все було компактніше, може навіть ось так. Тому що це дає нам змогу напряму живити Starlink від 24 вольтових банок шатра. Саморобні цивільні теж вони з виходами йдуть. XT60, XT90. Коротше, багато, багато де вони використовуються. Настільки вони широко розповсюджені, що я навіть думаю собі в автівках виводити їх від бортової мережі. Так, робочі автівки, бусики, легковушки, такі самі гніздечки XT60-90, щоб можна було туди закидатися за потреби. І, відповідно, я ж кажу, запрошую компанію Небограй подумати про те, щоб от опцію такого виходу ставити. Так, ну, оце мені коштувало 200 гривень. На Донеччині за 200 гривень мені от допрацювали таким чином пристрій. Я думаю, що військовики із задоволенням користуватимуться цією нагодою. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.